Туда, туда, хлопці, туди його, туди, правильно, правильно.
Робітники розбирають накриття, щоб продемонструвати знахідку, яку нещодавно віднайшли просто у центрі парку культури та відпочинку. Підземелля викладене на вигляд кількасотлітньою цеглою. Розчистити від землі та бруду його вдалося після того, як днями тут провалився асфальт.
На місці латки, яку поставили в 2005 році ще за керівництва Чайки, з'являється провал. Ми піднімаємо латку, а там фактично зараз ми маємо 10 повноцінних метрів, за глибиною 4 метри вимуровані стіни, підлога з іншої цегли, ніж та, яка, ну, видно, що хід мурувався в декілька етапів.
За інформацією дослідників, виявлені підземні ходи могли бути зведені приблизно 200-300 років тому.
По формату цегли можна віднести поки що так на 18-19, але це попередні такі висновки, так як відомий факт, що могли цеглу використовувати повторно. Бачимо зараз складки, склепіння. Коли ми вже характеризуємо і формат цегли, і з якого матеріалу вона роблена, і на якому розчині вона лежить, тоді вже можна буде зробити більш конкретні якісь висновки.
Втім, найбільша цінність підземелля у тому, що воно може стати ключем для вивчення ще більш древніх підземних комунікацій.
За нашими даними, парк Любомирського виник не просто так. Любомирський захопив уже освоєну територію і зробив тут свою літню резиденцію, той самий замечик. Є таке наше припущення, що на цій території раніше був монастир. І тут були монастирські споруди.
Про це свідчать і висновки георадарного дослідження, яке у цій частині парку проводили влітку.
Ми проводили георадарні дослідження і зловили два підземних ходи. Один на глибині 3 метри, другий на глибині 7 метрів. Другий підземний хід, отут приблизно, ми зловили, це за піцерією на гірці, ми зловили отут два підземних ходи, один над одним. Тобто йде перший хід, свод, підлога, і другий хід, свод, підлога.
У майбутньому підземелля може стати одним із туристичних об'єктів міста. Для цього навіть планують внести зміни до проекту реконструкції літньої естради та навколишньої території у парку. В той же час археологи вже готують дозвільні документи для початку розкопок. Роман Свирида, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».